ес бе у планомірно взялося, взялося, взялося за винищенням російської нафтопромислової галузі. Ну, звісно, Кримський міст, Чорноморський флот, тепер вже долучається нафтопереробна галузь. Чому саме нафтопереробна галузь? Бо це надзвичайно велике джерело надходження коштів до російського бюджету. Саме за рахунок експорту вуглеводнів Росія наповнює свій бюджет. Я називаю це таке, такий жир, за допомогою якого можна змащувати рейки і їхати по рейках війни. Гроші. Тобто вони вербують людей, вони закуповують техніку, амуніцію, обходять санкції, закупляють комплектуючі, і все саме за рахунок, ну, по великому рахунку, за нафтогазодолари. І от зараз е, планомірно, в ланцюжок за ланцюжком виноситься ця галузь. До цього були удари по Афіпському ен пе зе, Краснодарський край, це в ту ж сторону винесене ен пе зе, теж через лінію розмежування, через окуповані території, безпілотники з ес бе у якимось чином долетіли. Ми не знаємо як, якими стежинками, як саме запускалися, нам і не потрібно це знати, бо, я кажу завжди, ілюзіоніст повинен тримати свої фокуси в таємниці, особливо гарний ілюзіоніст. Потім був прильот по Усть-Лузі, це нафтопереробний комплекс, компанія «Новатек», це власність найбільших та найближчих друзів Путіна Геннадій Тімченко та Леонід Міхельсон, здається. Так, Міхельсон. Ну, Тімченка прізвище Гангрена, ну, прізвисько, тому, ну, зрозуміло, хто це. Зараз приліт по Туапсе. А що в нас ще є? От давайте одразу відкриваємо і можемо з вами запланувати, передбачити, верніше, наступні удари, вони можуть бути наступними. Це Новоросійськ, там ен пе зе, але там дуже обережно, бо не вся нафта, яка звідти виходить, вона йде саме до... Ну, частково вона йде в країни Європейського Союзу, там треба бути дуже обережними з приводу ударів. Можна сказати, що з великою долею ймовірності припустити, що, не знаю, в найближчий час або десь на певному горизонті подій, Приморськ, це поблизу з Усть-Лугою, теж переробний комплекс, там також можна очікувати прильот. Це буквально на іншому березі цього затоки, тому дуже логічно, що туди щось прилетить там, на певному горизонті подій. Що ще, що ще, що ще, що ще, що ще. Ну, це такі, це експортні такі великі історії, це вихід на море. Ну, звісно, це можуть бути також ще м- удари по самим комунікаціям, якихось там, не знаю, там, м- Нафтопроводи можуть бути ударами або якісь компресорні станції. Але ось я особисто очікую Новоросійськ та плюс, е, господи, як він там, Приморськ. На жаль, не можу прокоментувати, дійсно, не, не готовий сказати, що саме ударів багато різних, не завжди одразу наші спецслужби або військові підтверджують їх, бо треба ще певний час, час люфт, люфт часу, щоб зібрати з цієї сторони аналіз влучань, чи вдалим, чи невдалим, скільки було задіяно, наприклад, десять безпілотників, а було тільки два вибухи, а де решта? В будь-якому випадку прильотів по території РФ з кожним днем стає більше, і це не може не тішити. Поки що, поки що, по великому рахунку, будуть в зоні ударів європейська частина Російської Федерації до Уральських гір, наскільки це можливо дотягнутися, будуть із середини території РФ удари, і є самостійні підпали, є самостійні під, як там, жбурляння під, пустіть під откос, якийсь потяг Російської Федерації, це теж працюють окремі росіяни, хтось за, на прохання ес бе у або там військової розвідки, хтось, як модно в Росії казати, по велению серця, але такі речі відбуваються. Багато, ще раз, запускаються безпілотники, не всі вони є вдалими запуски, не, не всі. Щось придушується ребом, щось збивається на підльоті. Ми бачимо вже тільки безпосередньо результативні удари, коли вже прилетіло так, що навіть це прикрити росіянам не можна. Ну, моя оцінка така, два з трьох безпілотники, якщо ми кажемо за них, знищуються під час підльоту, прольоту, а і тільки один з трьох може долітати.